Стати кухарями, кондитерами, готельєрами, турагентами і не тільки. Таку можливість мають студенти Івано-Франківського фахового коледжу ресторанного сервісу і туризму. Вступаючи до навчального закладу, студенти вивчають усі особливості обраної професії і одразу застосовують знання на практиці. Відтак для майбутніх абітурієнтів тут провели День відкритих дверей, аби показати, як виглядає освітній процес.
Наш коледж – це специфічний навчальний заклад, я би сказала. Навчальний заклад, в якому можна отримати робітничу професію, навчальний заклад, в якому можна отримати спеціальність молодшого бакалавра, і навчальний заклад, в якому можна відразу вступати на, після завершення навчання на третій курс нашого університету в місті Києві. У нас вже великий досвід роботи за плечима. Наші студенти виїжджають на практику уже дев'ятий рік в Болгарію і себе зарекомендували ну, з самої хорошої сторони. Я тішуся ними.
Ось так виглядає навчальний процес майбутніх кухарів та кондитерів.
Наразі ми з вами, дівчатка, бачимо консистенцію тіста. Консистенція тіста для гофри трошечки відрізняється як для вафельного тіста. Чому? Тому що вона яка?
Воно, воно таке, як густа сметана.
Густою сметаною. І кухарі, і кондитери в нас проходять частину теоретичного навчання, потім практичні навики ми закріплюємо на лабораторно-практичних заняттях.
Ми додаємо коньяку.
Андрій – один зі студентів цього коледжу. Майбутньому хлопець зможе працювати кухарем, барменом або ж офіціантом. Каже, про таку професію мріяв з дитинства. І саме у цьому навчальному закладі отримав можливість цього досягти.
Наш коледж дає дуже багато цінної інформації, яка знадобиться в майбутньому на роботі. Я не пошкодував, що поступив в цей коледж. Він, правда, мені дав дуже багато цінної інформації, яка мені знадобилась. Також наш коледж дає робочі місця, які, ну, дуже дорого оплачуються, так скажемо, які в майбутньому знадобляться нам.
Здобути освіту у цьому коледжі можна й за іншими спеціальностями. Наприклад, готельне чи ресторанне обслуговування, маркетинг, а також туризм та рекреації. І усі ці професії популярні та прибуткові, переконані студенти.
Завдяки співпраці з іноземними партнерами ми маємо можливість практикуватися в найкращих готелях за кордоном, а, наприклад, зокрема у Німеччині, Польщі та Болгарії. І цей пізнавальний, цікавий та захоплюючий процес, він насправді формує з нас висококваліфікованих працівників сфери гостинності.
Наша спеціальність важлива тим, що ми можемо показати людям світ і також дізнатися багато нового про культури різних країн та в загальному багато подорожувати.
Що таке маркетинг? Це просування товару до клієнта, так?
Е, Просування товару – це основа всього. Кожен день ми, по суті, маркетолог, ми щось аналізуємо, щось дивимося, щось дізнаємось.
Вступити до Івано-Франківського фахового коледжу ресторанного сервісу і туризму можуть випускники дев'ятих та одинадцятих класів, а згодом продовжити здобуття освіти у профільних навчальних закладах України та світу.